Вітаємо! Збройні сили України прекрасно атакували окупантів касетною ракетою прямо під час навчання на полігоні. Помста спрацювала ідеально. Багато десятків російських окупантів відправлено в пекло. Про це детальніше далі. Погані новини для окупантів. Недовго вони раділи підлому удару радистів по полігону на Дніпропетровщині, де були українські захисники. Наші воїни, незважаючи на ганебну позицію офіційної влади Сполучених Штатів Америки, продовжують знищувати окупантів. Як повідомляється, Збройні сили України були в процесі контрнаступу на Донбасі і навіть мали успіхи. У цей час Сполучені Штати Америки зупинили постачання допомоги на фронт, про це заявляє Дипстет. А тепер про знищених рашистів на полігоні. На цей раз бійцям ЗСУ вдалося знайти російський полігон на окупованій Херсонщині. Українські секретні дрони-розвідники навели на росіян ракету, яка попала прямо в ціль. Повідомляється, що під час того, як російські солдати приїхали на автомобілях на полігон, було віддано наказ нашим захисникам завдати удару касетною ракетою М тридцять Д П К М по скупченню Збройних сил Російської Федерації в Херсонській області. Як видно на відео одного дрона, ракета попала прямо в ціль. Боєприпаси розлетілися по всьому полігону, багато десятків рашистів були двохсоті і біля сотні трьохсотих. Також повідомляється, що Збройні сили України завдали потужного удару по командному пункту російських окупантів. Повітряні сили українських захисників завдали високоточного удару по командному пункту управління дев'яносто восьмої гвардійської повітряно-десантної дивізії рашистів Збройних сил Російської Федерації в населеному пункті Калиніно Донецької області. Там близько тридцяти окупантів перетворені на добрих двохсотих та п'ятдесят трьохсотих. На цьому у нас все. До зустрічі, слава Україні!